Всім привіт! Ми зараз тут в Одесі, і у нас в Україні продовжується йти страшна війна. І ми молимося за кожного із вас, благословляємо вас, нехай береже вас Господь. Знаєте, є дуже велика Божа тайна, яку не пізнав цей світ, сатана. І тайна вона заключається в тому, що розп'яли Ісуса Христа, Бога в тілі. І знаєте, цей світ, сатана, вони просчиталися в тому, що коли Ісус Христос умер, Дух Божий спустився в ад, і Ісус сказав сатані, чортам, бісам на коліна, і вони впали на коліна перед Ісусом Христом. І Ісус, Він забрав ключі, Він переміг ад, смерть, сатану. Ісус має власть над усіма живими і мертвими. І як нам спастись, як нам не потрапити в ад? Вихід – Ісус. Нам потрібно бути частиною живої церкви Ісуса Христа, за яку Він віддав своє життя. Ісус сказав, ніякі ворота ада не переможуть церкву, тому ми запрошуємо вас до церкви, напишіть мені. Амінь.